Всім привіт! Сьогодні у мене на ремонті Audi A шість в C п'ять кузові дев'яносто сьомого року. Проблема: не заводиться. Точніше, заводиться і одразу глохне. Як можна побачити, на панелі горить ключик, і це вказує на проблему з іммобілайзером. Давайте підключимо діагностику і подивимося, що робиться у блоковій приборної панелі. На даний момент помилок немає. Але автомобіль у нас не заводиться. Перевіряємо ще. Помилок немає. Ну що ж, переходимо у блок двигуна.
Ну, як можна побачити, пе п'ятнадцять сімдесят – це помилка, яка виникає тоді, коли автомобіль не бачить ключик. Тобто блокується блок управління двигуном. Потрібно розбиратися, чому він його не бачить. Ну що ж, я зняв панель і перевірив катушку транспондера, а також проводку до нього. Показники в межах норми. Тобто робимо висновок, що проблема у нас в приборній панелі. Будемо її розбирати і дивитися, що їй не вистачає. Ну що ж, проблему було вирішено. Було пропаяно приборну панель. Правда, це не допомогло, але тим не менше проблему вдалося вирішити. Ось, як можна побачити, автомобіль заводиться. А зараз розкажу, в чому була проблема. Проблема, як виявилося, в поганому контакті блоку управління двигуном. Ось тут знаходиться блок управління. Просто зняв, почистив і надів розйоми, і автомобіль завівся. Правда, залишилося вирішити ще проблему з тим, що один ключик не признається машиною. Напевно, треба буде зробити дублікат. І можна буде віддавати машину клієнту. Автомобіль Ford Fiesta дві тисячі десятого року з один і шість дизелем. Дуже цікава несправність полягає в тому, що автомобіль рандомно міг заглохнути, схолонути, а потім заводитись. Зараз же ця проблема проявилась повністю. І ще й сів акумулятор. Ну що ж, давайте підключимо діагностику і подивимося, які помилки наявні в блоці. Що ж, підключив я діагностичний сканер, і ось яка помилка у нас є наявна в блоці. Також в датастрімі у нас е, тиск в топливній рампі не піднімається. Відповідно, у нас не працює клапан дозіровки вприску. І з цим потрібно розбиратись. Ось я вже знайшов в Карміні схему. Як можна побачити, плюс у нас постійно приходить на клапан, і управляючий мінус приходить із блоку управління двигуном. Тепер потрібно перевірити, що у нас є насправді на цьому клапані.
Так, я підключився на управляючий провід на клапані. Роз'єм клапану у нас зараз одягнений. Перевіряємо, чи проходить плюс дванадцять вольт через обмотку клапана. Як можна побачити, контрольні лампи світяться. Тобто плюс у нас йде до клапана і через клапан. Тепер нам потрібно перевірити, чи у нас з'являється мінусовий сигнал. Перед перевіркою потрібно стерти коди. Звертаємо увагу на контрольні лампи. Як можна побачити, при прокрутці управляючого мінусу немає. І відповідно у нас висить помилка. Тобто потрібно дивитися або проводку, або блок управління двигуном. Також на всякий випадок перевіряємо опорну напругу по сигнальному проводу і фіксуємо її відсутність при включеному запалюванні. По схемі підключився до цього проводу. Також подав плюс через цей провід і перевіряємо через навантаження. Як можна побачити, контрольні лампи горять. Відповідно, обриву цього проводу у нас немає. І що ж ми маємо? Швидше за все, що несправність знаходиться в самому блоці управління двигуном. Будемо розбирати блок і дивитись. Ось я вже підрозібрав і дістав блок управління двигуном. Після повної пропайки блоку двигуна автомобіль почав запускатися і проблема не проявляється. Ось я вже встиг накатати тридцять кілометрів і проблема ніяк себе не проявила. Також я відсканував автомобіль. Як можна побачити, помилок немає. Ну що ж, автомобіль можна віддавати клієнту. Volkswagen Golf п'ять. Скарги клієнта на те, що перезавантажується панель приладів. Ось як це відбувається. Ось. Але двигун у нас при цьому запускається. Ну що ж, підключимось launch і будемо дивитися на помилки. Ось такі наявні помилки у нас є. Так, можна побачити, що один разок двигун точно не запустився. Що ж, з цього можна зробити висновок, що або у нас зникає живлення, або йде обрив зв'язку по каншині. Потрібно розбиратись. У блоці гейтвею у нас знаходяться помилки по шині даних панелі приладів.
З цього можна зробити висновок, що основна шина даних у нас працює, і гейтвей також працює. У нас більше всього проблема в самій панелі приладів або її живленні. І так, я вже тут трошки підрозібрав і відповідно до схеми підключився, щоб перевірити, чи є у нас живлення та сигнали CAN. Так. Як можна побачити, CAN-шина ідеальна. Так, тепер залишилось перевірити, чи є у нас живлення. Так, перевіримо. Живлення дванадцять вольт присутнє на першому другому контакті. Відповідно, з цього можна зробити висновок, що проблему потрібно шукати в самій панелі приладів. Що ми маємо? Було повністю розібрано та пропаяно панель приладів. І от шість кілометрів я вже накатав. Як можна побачити, з наявних проблем у нас зараз трошечки незручно. Єдине, що у нас є, обрив по шині CAN Comfort, ну, з цією проблемою до мене не звертались. Ось, комбінація приладів у нас вийшла на зв'язок. Електроно-, електроніка двигуна у нас також справна, а це означає, що автомобіль можна віддавати клієнту. Jaguar xtype. Скарги клієнта на те, що вимикається панель приладів. При цьому варто лише перезапустити запалювання, і панель вмикається. Ну що ж, будемо розбиратись. Так, я підключив діагностичний сканер, і ми бачимо, що поки що помилок наявних немає.
Ця помилка виникає при діагностиці. Це для цих автомобілів, в принципі, нормально. А значить, потрібно покататися і ловити, яка помилка ж у нас появляється, і взагалі які симптоми, коли проявляється проблема. Так, я запустив автомобіль після стирання всіх помилок. Як бачимо, поки що проблем взагалі ніяких. Ну що ж, давайте прокатаємося і подивимося, що вилізе. Не встиг я рушити з місця, як проблема зразу проявилась. Тиснемо на газ, і панель приладів не реагує. Підключаємось діагностикою і читаємо, що у нас вилізло. Після діагностики у нас ось такі помилки. Як можна помітити, всі вони пов'язані із кан-шиною. А що саме цікаве, панель приладів у нас взагалі не вийшла на зв'язок. Відповідно, потрібно з цим далі розбиратися. Після того, як запалювання було перезапущено, проблема знову поділася. Ну що ж, ось така цікава несправність. Розбираємось далі. І так, за кадром було розібрано приборну панель, повністю пропаяно. Відповідно, це результатів не дало. А значить, потрібно шукати причину саме в каншині автомобіля. Для цього було підключено осцилограф. І перевіряємо. Як можна побачити, сигнали каншини прекрасні. Відповідно, у нас зараз все працює. Так. Ось. Автомобіль запустився. Каншина працює. Все дуже добре. Будемо їхати і ловити несправність. Я проїхав більше десяти кілометрів і, як назло, несправність не проявилася з підключеним осцилографом. Не знаю, з чим це зв'язано, але дещо я таки помітив. Ось. Вмикаємо запалювання. Ось так виглядає каншина, коли увімкнено просто запалювання. Тепер давайте запустимо двигун. Дивимося уважно на шину. І ось. Вона чуть скривилася і з'явилися незрозумілі перешкоди. Якщо погазувати, здається, що перешкоди ростуть.
Не знаю, чи може це бути причиною відвалу саме приборної панелі. Потрібно виловити саме цю несправність. Але ну, якась зачіпка вже у нас є. Я проїхав більше п'ятнадцяти кілометрів, несправність, на жаль, у нас не проявляється. Ну що ж, для перевірки теорії про генератор було один канал осцилографу переключено на підкурювач. І що ми бачимо? При увімкненому світлі, увімкненому вентиляторі пічки, напруга у нас тримається чотирнадцять і вісім, чотирнадцять і сім. Але, відповідно, ніяких перешкод у нас від генератора не йде. Ну що ж, я не можу відповісти на питання, чому у нас відвалюється панель приладів і чому у нас саме зараз взагалі не відвалюється. Так, це запищав сам вентилятор, нічого страшного, його потрібно вимкнути. Я вимкнув вентилятор, і напруга у нас все одно тримається чотирнадцять і вісім, чотирнадцять і дев'ять. Якщо вимкнути взагалі усі споживачі, напруга тримається в районі п'ятнадцяти вольт. Що, в принципі, можна сказати, нормально для цього автомобіля. Я поки що не можу відповісти, в чому така несправність. І так, проїхав тридцять кілометрів, проблема так і не проявилась. Правда, на всякий випадок було знято всі роз'єми, де присутня каншина, промито, почищено і все зібрано назад. Прийнято рішення віддавати автомобіль клієнту, і якщо проблема потім десь проявиться, автомобіль повернеться до мене. На цьому поки що все.